Доброго дня. Площадка Євротюк, 15 серпня. І в нас сьогодні на огляді буде John Deere 1052. Вертаємося до формата, беремо один комбайн і робимо якийсь більш такий конкретніший огляд. Жатка 305. Комбайн привезений зі Швеції з подрібнювачем на механіці. Новіша кабіна напівкругла. Що ми можемо сказати про цей комбайн? Вони взагалі випускалися з 85 по 89 роки. Двигун чотирьохциліндровий турбований, 85 кінських сил. Вже так тут стоїмо. Гума Goodyear. Ось такого плану тріщинки є на ній. Бак 175 літрів. Із таких технічних даних, що бункер має 3000 літрів об'єм. Як я вже сказав, комбайн з подрібнювачем. Задня лука. Зірочки, ланцюги, шнеки. Все повний порядок. Ніде нічого не порване. Все якби йде повністю в заводському варіанті. Тут був замінений цей шків не нами, так приїхало. Підбарабання. Ціленьке, рівненьке. Так, з цієї сторони в нас є один момент. І такий тюнінг. Це комбайн так приїхав. Ми тут не робили нічого. Жатка зі стеблопіднімачами повністю по всій довжині.
Сегменти пальців, все ціленьке, нічого робити не треба. Шнек теж рівненький.
Комбайн має 2500 з копійками мотогодин.
Оригінальних.
З іншого боку гума.
Є ось такі маленькі тріщинки.
Ремінь. Тут, в принципі, все ціле, все в оригінальному виконанні. Окрім однієї штуки, низ бункера теж так комбайн приїхав, ми сюди не лізли. Ось так шведи зробили. І ззаду комбайн виглядає ось так. 4 соломатраси має.
О.
Все теж в рідній фарбі. Зараз спробуємо залізти в кабіну. Потримай телефон, Вовік, бо важко так залізти.
Так, кабіна. Ось такий вигляд має. 2592 мотогодини.
Двигун, як я вже казав раніше, четвірка, джондіровська, турбо, 85 кінських сил. Працює без всяких питань.
Соломатраси. Вигляд згори. Ціленькі, рівненькі.
Ще забув барабан
З цього боку зняти. Бічі не погнуті. Все ціле.
Висув мотовил гідравлікою регулюється. А зараз заведемо і прокрутимо комбайн. Полуторка. І зараз стосовно ціни. Ціна комбайна була 31 тисяча доларів. Зараз в нас на всю техніку діє знижка 7,5%. І якщо так точно, то він на віддачу 28 тисяч 675 доларів. Цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ще є один маленький нюанс. В нас відкрилася доставка в Курську область України. Тобто з будь-якого куточку України звертайтесь, привеземо. Знижка 7,5% діє на усю нашу техніку, яка в нас є. На даний момент маємо 22 зернозбиральних комбайна, десь в районі 90 штук прес-підбирачів на квадратні тюки і в районі 30 прес-підбирачів на рулонні тюки. Косарки, граблі, розкидачі міндобрив, це все також є. Будь ласка, якщо вас щось цікавить, звертайтесь. На комбайни в нас діє така штукенція, як розтермінування по виплаті. Половину грошей ви можете заплатити зараз, другу половину на сьогоднішній день, скажімо так, по кожному варіанту індивідуально обговорюємо.
Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Зараз кожен тиждень ми будемо брати якийсь один комбайн і робити з ним одним отаке демонстраційне відео. Якщо є якісь додаткові питання, будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я всім. До побачення.